Заснимкуватися треба, розумієте? Ціна того крісла взагалі. Ціна того крісла, якщо нове робити, то дві тисячі шістсот євро, якщо нове робити. А таке в такому варіанті воно коштує, знаєте скільки? Конкретно таке коштує, знаєте скільки? Оце крісло? п'ятдесят п'ять тисяч гривень можна дати під виплату, оплата частинами від Монобанку або від Приватбанку. Хто хоче таке о кріселечко, висота того крісла, дивіться яка. От якщо я стаю, висота. Бачите? Гарна висота. То висота крісла. Хто хоче таке крісло, можна взяти під оплату частинами. Оплата частинами дуже просто. Є ціна п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ділиться на три платежа. Перший внесок, третя частина від загальної суми. Ціна, думайте, дорогесенькі.